Дорогі наші глядачі, якщо вам подобається наші відео і ви хочете підтримати розвиток каналу, ви можете зробити це за посиланнями в описах до відео. Ваша підтримка допоможе нам створювати ще більше корисного духовного контенту для вас. Дякуємо за вашу допомогу. Вона дійсно має значення. Найголовніша духовна битва в нашому житті. Наші військові сьогодні героїчно сражаються на полі бою з ворогом. А який найбільший, найголовніший бій є в житті кожної людини, християнина?
Ми маємо бути дуже вдячні нашим воїнам, які на передовій взяли на себе смертельний удар, залишили свої доми, свої сім'ї і стали в проломі за нашу країну і платять найдорожчим. Платять кров'ю, платять своїм життям, платять своїм здоров'ям. Ми повинні дуже таких шанувати, за них ми повинні молитися. Вони не агресори, вони не є вбивці, вони стоять на захисту від страшного звіра, який напав на нашу країну з ціллю повністю знищити її. Це видимий фронт. Тому ми маємо за них молитися, і дуже би хотілося, щоб наші воїни в окопах частіше зверталися в молитві до Бога, пам'ятаючи, що не, як казав Ісус, не хлібом єдиним буде жити людина. Я перефразую, не одною зброєю фізичною ми перемагаємо, так? Але є ще інша зброя, духовна зброя. Є меч фізичний, зброя, так? А є меч духовний. Є фізичний ворог, а є духовний ворог. І ми повинні з цим рахуватися, і ми повинні з тим боротися. Бо найгірше не знати свого ворога, а вивчати треба його ці, так би мовити, хитрощі, його підступ. Ворог завжди має погані наміри, як в фізичному, так і в духовному плані. В фізичному явно потрібна зброя. Є воїни, потрібна зброя, потрібний ресурс, щоб отримати перемогу. Якби Україна мала все озброєння і була підготовлена, ще би вони до кордону, наш тільки би зробили крок, їх би змело, як кажуть, як корова язиком. Якби були готові, були підготовлені. Але, на жаль, Україна була роззброєна, не готова і так далі. Це тема одна. Переходимо в духовну площину. Те саме в духовному. Біблія, апостол Павло нам чітко говорить, наша боротьба не з тілом і кров'ю. Він нам говорить про духовний фронт. Невидимий, но він Він, на моє тверде переконання, він є вирішальним фронтом. Коли Мойсей молився на горі, піднімав руки, перемагали ізраїльтяни. Як його руки отяжеліли і він опускав на землю, опускав вниз, перемагали вороги. Ось приклад яскравий, фізична війна зв'язана з духовним. До духовної війни покликана Церква Христова, незалежно від назви. Тут важливо, хто мене чує і бачить, тут важливий один дуже сильний аргумент, написаний в листі апостола Якова. Дуже або могутня молитва ревна, могутня ревна молитва праведного. 4 слова. Духовний фронт потребує зброї. Каже, візьміть, найперше підпережіться правдою, пояс правди. Так? Візьміть броню праведності. Це зброя християнина. Так? Візьміть щит віри, третє. Четверте, візьміть меч духовний, яким є Слово Боже. Візьміть шолом спасіння на свою голову і візьміть, взуйтеся в сандалі, благовістити мир, а потім молитвою і молінням моліться постійно духом і так далі. Тобто є чітко вказівка, візьміть цю зброю, щоб ви могли стати проти хитрощів лукавого. Хитрий підступний ворог видимий, хитрий підступний ворог, він є в духовному плані. Проти нього треба стояти духовними методами. Це є Слово Боже і молитва. Молитва церкви і міцна віра, єдність віруючих людей проти ворога, так, і ревна молитва. Не просто шептання там 100 разів «Отче наш» чи Богородиці Діво. Ні, це не допомагає. Ревна молитва. Звідки ми беремо приклад ревної молитви? Ревна молитва Ісуса Гефсимані. Він не просто шептав: «Отче, хай пройде, як ти скажеш, то і все». Він, написано, ревно молився. Написано, з великим голосінням, пише автор до євреїв, з багатьма сльозами приніс молитву, моління до того, хто міг його спасти. Цю сторону Біблія чуть-чуть тільки привідкриває, тайну або таїнство молитовного життя Ісуса, але чуть-чуть нам відкриває Його щирість, Його постійність, і Він навіть учням казав: пильнуйте зі мною. І він був в молитовній боротьбі, аж кровавий піт виступав. Так? І християни, як ми хочемо перемогу, хочемо, щоб наші діти були віруючі, тато і мама мають ревно молитися.
Не відступати з вірою. Тільки такі люди перемагають. А то помолилися, Боженьку дай. Ну, як не дав, видно, нема волі Божої. А Лука каже, так, так. Це не боротьба. Це не боротьба залізти в окоп, а наступають автомат на плечі, я повтікав. Бо я житоньки хочу, хлібчика хочу, тепленьку хату хочу. Так само в духовному потребується дисципліна, має бути ревна, щира молитва праведного. І коли ми в духовному світі наступаємо на силу ворожу, коли ми в духовному світі отримуємо перемогу, перемога буде видна і на фронті. І тому, що Україна ціла до сьогодні, так, ворогу не вдалося за 3 роки десь там трошки надкусити, а Україна живе і працює. Да, є зруйноване, але те, що кинуто нашими сусідами страшенні ресурси, вони би мали знищити, якщо взяти еквівалент, що вже кинуто на Україну, Україна вже мала бути рівно, як кажуть, все спопелена. Але дякувати Богу, Україна живе, працює і бореться. Правильно? Правильно. Те саме в духовному. Перемога буде там, де люди стоять в молитві, щиро і ревно, і невідступно. Написано: переможцеві дам сісти зі мною на престолі. Ми маємо боротися до перемоги. І в тому нам допоможе Господь. За це буде нагорода.
Михайло Степанович, а ми боремося за нашу душу, чи ми боремось з гріхом? Оця боротьба, яка вона найголовніша? Це дійсно з гріхом, щоб не втратити спасіння, не втратити нашу душу, тому що Слово Боже говорить, що пильнуйте, ми говорили про це, про пильність, що диявол ходить як лев, він бажає кожну душу вбити, погубити, вкрасти. Тому нам треба пильнувати, щоб гріх не заволодів нами, і ми не втратили спасіння, не втратили свою душу для вічного життя. Де оцей головний бій для кожної людини відбувається в житті?
Ну, візьмімо фізичну війну, так? Ми говоримо про те, учасник, найцінніший капітал, найцінніший – це є солдат, воїн, номер один. Друге, цінність, він має бути озброєний, вбраний, як говорить Павло до Ефесян, в духовному, так і ціль солдата озброєного – захистити територію цю, на яку живуть діти, батьки, країна і так далі. Це все переходимо в духовному плані. І ціль ворога – убити найперше солдата.
Вбивши солдата, він має відкритий доступ. Тому лукавий найперше воює проти тих, хто стоїть в проломі. Він воює проти християн. Ось чому так багато падінь, соблазнів. Так? А ще є такі любителі, викидають ефір, а там таке в церкві сталося, а там таке сталося, а там таке. На весь світ, що люди ніколи поняття не мали про ту церкву, а вже знають церкву з негативної сторони. Там може бути тисячу добрих справ, так? Але показали мертву муху. Отакі є блогери. На жаль, дай Бог їм покаяння, що вони зрозуміли, таких речей не можна робити, бо Біблія каже, говоріть речі будівні. І засуджувати треба на місці, а не розкидати суд, де люди не можуть розібратися, і тільки заражаються негативізмом. Тому номер один ціль ворога – це ліквідувати воїна або взяти його в полон. І йому тоді двері відкриті. Ще й заберуть від нього зброю. І віруючі люди мають пильнувати найперше себе. Пастор має пильнувати себе. Єпіскоп має бути на місці. Члени церкви мають бути на місці. Хористи, співаки, діти, молодь. Кожен має бути воїном і пильнувати за собою. То раз. І друге, і має бути комунікація між солдатами, має бути зв'язок. Ти на тому фланзі, я на тому фланзі, той підвозить хліб, той підвозить воду, той підвозить тил, логістика працює, підвезти треба боєприпаси, працюють медики, раненого перев'язують, оперують, правда, переодівають. Тобто ціла система те саме в духовному. Те саме в духовному. Духовна боротьба, фізична видима почалася, знаємо коли, і прийде час, вона закінчиться. Но духовна не закінчується ніколи. Тому Ісус сказав, пильнуйте. І на собі показав, що Він боровся за нас аж до хреста. І на хресті висячи, Він боровся за спасіння грішника, розбійника. Так, Він його врятував, будеш зі мною. І Він заголосив до неба, знаючи, що стоячи в захисті за вас, дорогі глядачі, слухачі, за нас, Він знав найважча, смертельно найважча кульмінація його страдань, коли його залишив Отець. Оце. Він був позбавлений Божої природи, вона від нього відійшла. І він лишився як ягня на спалення, як жертва повноцінна, свята і невинна, нагружена гріхами. Так? І тому він, зібравши останні сили, заволав до неба: Боже мій, Боже мій, на що ти мене залишив?
Відповідь має бути від нас. Він був залишений, за що ми були прийняті. Він пострадав, щоб нас викупити. Він вступився. Оце духовна боротьба. В цій духовній боротьбі оком глянути, ніби Ісус програв. І так учні подумали. Але це була перемога в духовному світі. В момент, коли Він прийняв рішення Гефсиманії взяти на себе гріхи, нечисть всього людства, беззаконня всього людства, бруд всього людства добровільно згодитися оту чашу. Хай мине ця чаша. І він, хай буде, а Отцева воля, треба, щоб хтось взяв оце, заплатив за це, ліквідував силу гріха. Ісус оце взяв. Знаючи, що Він це взяв, а Ісус, а Отець Небесний з гріхом нічого не має. І тому смерть мусила його обняти. Вона втікала від нього, бо він був абсолютно святий. Но коли він згодився взяти гріх, смерть мусила його обняти. Бо там, де гріх, каже, панує смерть. І коли вона його обняла, в той момент він відібрав від неї владу, бо Ісус свого гріха не мав. Вона обняла, бо там мій був гріх, твій гріх, всіх глядачів був на Ісусі. І вона його обняла. І каже він, смертю смерть поправ. І в той момент ми стали через віру, ми звільняємося від влади гріха і оцінюємо жертву Христову. Так? І в той момент, коли він це зробив, він був залишений своїм Отцем. Це було найстрашніше, найболючіше викупити наші душі. Був залишений Отцем. Оце маємо дякувати за це. Ніхто того не міг зробити. Ні Будда, ні Конфуцій, ні Магомед, з повагою до тих лідерів і так далі. Вони цього не змогли зробити ані близько. Вони поняття не мали, в чому проблематика людства. Чому люди, створені Богом, такі роблять злі речі. Бо гріх в людині, коли прогресує, він не наче кропива, наче будяк. От нормальна людина, візьміть в практиці, так? Нормальний Іван, чи Микола, Петро, чи Михайло і так далі, вивчився, здобув освіту вищу, пішов туди, пішов, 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 пішов. І вчора він пас корову, був простий хлопець зі села і так далі. А тут він раптом вже такий багатій, вже такий знаменитий, він вже з простими не хоче балакати, він вже не може наїстися, бідака, йому вже мільйони мало, сотнів мало. Він вже втрачає Облік людський, образ людський втрачає. Він ще фізично виглядає як людина, але внутрі він вже є зіпсутий, він вражений грошолюбством, користолюбством, його влада крутить внутрі і так далі. А якби туди прийшов Ісус, він би був люкс, він би був спокійний, скромний, служив би людям, жив би сам гарно, людям би дав, любив би людей. А так він стає внутрі, а духовно гнилим, духовно мертвим. Зверха може мати золоті ланцюги, дорогі ролекси, дорогі костюми, найкращі авто, но внутрі він труп, внутрі він гниляк. І це дуже і дуже боляче для Господа, який хоче звільнити, але людина любить гріх. А Бог від гріха нас відривати не буде. Жаба любить болото, для неї це приємно. Бог не буде виривати тебе, якщо ти це любиш. Но коли ти це не любиш і хочеш бути вільним, наша порада – іти до Ісуса. Простить, обмиє, очистить, освятить, спасе, оправдає. Бо весь бруд Він взяв за вас на себе і мій на себе, щоб ми були вільні. Оце є суть проповіді Євангелії. І вони тоді людині дає спокій, які б не були бурі, переживання, які б не були тривоги. Ми стоїмо на скелі на Ісусі Христі. Він наріжний камінь. Чому до сьогодні Ізраїль не має храму? Така потужна країна, ядерна країна. Так? Уже з'їхалися мільйони євреїв. Уже в них величезні ресурси. Храму немає. Біля стіни стоять. Я констатую факт. Я це говорю не для насмішки, я говорю факт. Де храм ваш, євреї? Чому ви його згубили? Де ваше поклоніння Богові? Де ваша скинія заповіту? Де воно все діє? Чому втратили? І приклад для нас. Пильнуйте, щоб вас хтось не обікрав і не звів. Вони не попільнували, і лукавий їх так обцибушив, так їх обдурив і так далі, бо стали зарозумілі, стали занадто релігійні. Замість того, щоб бути, Бог вибрав ізраїльський народ, нести правду людям, нести світло. А вони, як то кажуть, замкнулися в собі, зробилися супернацією, і Бог їх покинув. Бог з гордими не спілкується, навіть дітьми Авраама. І тому Ісус каже, я навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий. Там, де люди відкидають правду, а роблять неправду, Бог з такими людьми нічого не має. Нехай вони будуть в золоті, нехай вони будуть діти Авраама, чи християнин, чи п'ятидесятник, чи баптист. Це нас не спасає. Спасає нас щира віра і щире довір'я Богові, і послух Його святому Слову.
Іти за ним, як вівці за своїм пастухом.
Духовна боротьба, вона відбувається все життя. Ми очікуємо миру і ми хочемо, щоб прийшов фізичний мир в Україну, ми віримо, він прийде, але духовна боротьба, вона відбувається все життя. І у мене складається таке враження, що це не випадково, це для того, щоб ми не розслабилися, бо коли ви згадували Давида, інших лідерів, Самсона, коли вони втрачали цю духовну зброю, цю пильність, то приходила трагедія в їх життя. В кінці нашої розмови, яке ваше побажання для українців? Війна ще продовжується, виклики є. Що б ви побажали українцям в цей час?
А ще хвилинку додати. Боротьба прибавляє сили. У боротьбі росте сила. У боротьбі росте досвід. Ось чому армію України, яка вже 3 роки воює, називають армією чуть не номер один в світі. Європа не знає, як воювати. Але це в боротьбі приходить. Досвід приходить, коли ти борешся. Так? Сила приходить, коли ти борешся. І успіх приходить, коли борешся. І каже Ісус, я переміг. І сів на престолі, і переможцеві дам сісти. Тобто духовна боротьба, кінець має бути перемога, і тоді ми маємо прислуховуватися до головнокомандувача нашого. Оце Божий устав. Буде жити по уставу, завоюєш честь і славу. Проблема християнства, кажу, казав, кажу і буду казати, величезна духовна неграмотність. Не цілувати Біблію треба, а читати. Хліб на столі не для того, для показу його кладуть, щоб його понюхати, поцілувати, знати, що він складається, з якої муки, хто його пік і так далі. Но хліб даний, щоб його їсти, щоб його розламати, кусити, пожувати. Тоді він дає нам пользу, дає нам життя, дає нам силу для праці і для боротьби. Так само і Біблія. Тому я, користуючись нагодою, щиро прошу вас усіх, полюбіть Боже Слово, полюбіть новий заповіт, Євангеліє, добру новину. Там будете черпати мудрість, відповіді на різні питання. Там прийде і благодать на вас, і народиться віра і так далі. Пробудження починається там, де люди звертаються до божественного відкриття, до Божого Слова, яке дано нам на спасіння і на вічне життя у Ісусі Христі. Тому нехай Господь благословить усіх наших телеглядачів, щоб ми зміцнялися вірою, правдою і будемо Молитися за них, за тих. Пишіть, що які цікавлять вас питання. В боротьбі ніколи не опускаємо рук. А до кінця будьмо тверді, до кінця пам'ятаємо наша ціль, наша мета – здобути перемогу. І нам допоможе в цьому Господь, бо Він йде попереду нас. Він перший взяв удар на себе, а ми маємо смиренно йти за ним, на нього дивитися, його слухатись, його слідами ступати, і з ним ми переможемо. І в цьому буде успіх церкви на небесах. Вони перемогли того лукавого кров'ю Агнця, де буде мільярди спасенних людей. І він питає, хто ці люди в білих одежах з пальмовими гілками в руках? Це ті, які прийшли від великого горя, від великої війни, скажімо, і так далі. І перемогли цей світ і цього ворога кров'ю Агнця Божого. На стороні нашій Господь. Довірмося йому. Правда на стороні Божій. І ця правда має бути в нашому серці рушійною силою, мудрістю для того, щоб ми здобули перемогу. І Бог нам допоможе. Хай Бог благословить. Дякуємо за увагу. Будемо молитися. Дорогий наш Господь, ми Тобі сердечно дякуємо, що могли ділитися Словом Твоїм. Дякуємо Тобі, що Ти є в нашому серці. Дякуємо Тобі за те коротеньке земне наше життя. І ми хочемо жити для Тебе, служити хочемо Тобі, бо Ти створив нас, полюбив нас, відкупив нас і наготовив небесну країну нев'янучої, нетлінної слави і блаженства. Поки ми на тій землі, іде велика духовна боротьба. І я молю Тебе за всіх наших глядачів і слухачів. Благослови кожного брата, кожну сестру, хто хворий, зменши болі, уздоров во ім'я Ісуса Христа. Хто нині сумний, дай радість в Дусі Святім. Хто сьогодні ослаб, підкріпи духовно і зміцни у цій боротьбі, не падати духом, не опускати рук, а триматися Тебе і орудувати тою зброєю, яку Ти нам залишив у Слові Своїм. Нехай Твоя благодать зійде на всіх, хто буде слухати це слово, це інтерв'ю на славу Твою, Отець, для зближення з Тобою і для спасіння багатьох душ і на збудову в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.